Так само ми вчимося дізнаватися, що партнеру важливо, що партнер теж, які в нього є потреби у відносинах.
Мгм.
От жінка, вона може сказати, от вона завжди незадоволена, да, от він мене не чує. А наскільки почутий ваш партнер?
Да, наскільки зад- <laughs> задовільно в нього все.
Наскільки у відносинах ви знаєте людину, з якою ви живете? У мене колись була стаття «А знаємо ли ми тех, з ким ми спім?»
Мгм. Мгм. А правда, що людину треба любити так, як їй треба?
Е, у, у кожної є мова своєї любові.
Угу. І треба, і треба все одно підбирати, підлаштовувати.
Да.
Так, тобто, якщо е, мій прояв любові, наприклад, це приділення часу, а у людини це не сприймається як любов, для нього щось інше, е, то мені треба...
То ви домовляєтесь.
М, Домовляємось. Угу.
Це так, ти говориш, от для тебе прояв любові більше через матерію, і тактильність – це теж матерія.
Угу. Так.
Подарунки, увага, щось фізичне, що ти можеш оцінити.
Угу.
А для нього, або навпаки, да? А для нього це гарне слово, погляд, от те, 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 яка ти вдома, те, як от ти відреагувала, як ти подивилась, да?
Так. Угу. Так.
От якийсь такий свій набір.
Так.
І ти розумієш, що ну, це по-різному.
Угу.
Да? Ти от робиш це, як робиш, і він не сприймає це як любов, тому що а, а що ти?
Він не розуміє, що ти так любов йому показуєш, так.
Що ти хотів? А що непонятно? Там, да, або ну, якісь свої моменти такі, да, і ти думаєш, в смислі, ну я люблю його, але доносиш не його мовою.
Угу.
І в нього дисонанс. І так само в тебе.
Так.
Тому ти проговорюєш партнеру, що для тебе є кохання.
Що для тебе є кохання, так.
Як ти зрозумієш, що це кохання? От описуєш.
Угу.
А що для тебе, щоб тобі було зрозуміло твоєму мозку, що тебе люблять?
Так. Що тебе кохають. Угу.
Що це для тебе? Щоб ти не тривожила, щоб не було панічних атак, щоб ти відчувала себе в безпеці.
Щоб накруто не було, що мене не люблять.
Да. Що, от, щоб оцього не було всіх ментальних процесів, що для тебе любов?
Угу. Угу.
Пояснюєш. Партнер, да, от він теж побрейнстормить, подумає, може не відразу. Але е, ви доносите, ви вчитеся доносити один одному зрілу інформацію, де ви е, даєте один одному зрозуміти, як з вами говорити.
Угу. Так.
І тоді ви відчуваєте, що сварок стало менше, що якось все, все зрозуміло. Да, от, от коли в моменті якомусь стає в житті, мені, мені все зрозуміло, чому ми разом, да, мені добре, мені хочеться повертатися додому, от мені хочеться зробити щось класне, в мене є ейфорія, в мене є енергія. Оце все про те, що люди домовились, вони почули один одного.
Угу.
Якщо ти не хочеш повертатись додому, в тебе напруження, ти приходиш, да, от, і, і оце, от цей холод, да, і от якось воно розриває, це значить про те, що Тіло, організм розуміє, що ти не отримаєш свою потребу.
Угу.
Чи можна жити з цим, і щоб це ніяк не впливало, і взагалі на це не реагувати?
Ні.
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 Не можна, тому що ми всі дуже індивідуальні. У нас, да, от абсолютно своє сприйняття, своє бачення. Цей подкаст буде дивитися там певна кількість людей, і хтось буде дивитися і нотувати, і казати «клас», а хтось буде казати «та у нее вместо мозгов».
Угу.
От.
Ти дуже смішний голос робиш. <laughs> Завжди.
<laughs>
<laughs> В таких фразах.
Да, тому що це ж, ну, да, от, <laughs> енергія, яку вони випромінюють.
<laughs> Так, так, вона так чується.
А, і от, от і приклад. На одний і той самий матеріал буде абсолютно різна реакція.
Так, різна реакція.
Так само у відносинах ми можемо собі пообіцяти, сказати, що ну, ну і не робить він той гус, ну і не треба. Ну там, да, от я, от, та, та не дуже й хотілося. Та ну якось і смирю. Але ти розумієш, що, блін, ну без цього твоя прелюдія просто не складається.
Угу.
Ну не, не можеш, ну, да, от тобі треба час, або тобі треба довго, не можеш ти, коли він відразу постійно на тебе наскакує, як орангутанг, і просто і, і соскакує. Ну не можеш ти постійно в цьому бути.
Так.
Не, не твоя це мова сексу, не твоя це мова любові.
Але ж тут треба признати, мали, мати сили для того, щоб признати, що це не моє, я так не хочу, і або йти працювати, що складно все одно, або навіть там відмовитися від цієї людини далі жити, бо вона тобі не підходить. Це ж дуже складно. І всі так обирають, знаєш, цю позицію «я принесу себе в жертву, щоб всі були щасливі». А хто всі? Хто ці всі?
Ну да, всі, хто, хто з цих двох всі?
Хто, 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 хто ці всі?
Розумієш, саме тому, якщо ти подивишся на любе оточення, просто проаналізуєш, скільки от пар, да, ти знаєш навіть в своєму житті, в своєму оточенні, ми не беремо зараз просто чужі якісь, да, де, де ти розумієш, що клас, ці люди, да, от вони оцей дзен спільний побудували, вони прийшли до цього.
Угу. Угу. Так.
Це дуже велика філософія, це дуже потужна робота.
Угу.
І е, одна, це одна із потужних ніж, потужних ніж, яка має бути налагоджена, це конструкція, фундамент, це суть битія фізіологічна двох людей. Але якщо далі ми рухаємося от по ієрархії, хочете чакри, хочете центри, да, whatever, і якщо там пусто, пусто, пусто,
І ви тільки на цьому, тільки на себе.
і тільки тут база, але якщо й вона розвалилась, І ви, да, от якось нама-, чимось, да, ну, там заради того, або, ну, да, гроші дає, забезпечує, або там, ну, там, да, і от оці постійні виправдання собі, чому ви разом, оце ж, аж дьорнувся. Оце просто, ну, я ж говорю, ну, якби, да, і, і в мене аж отак от зажимається.
І, і погано стає, да, це прям погано.
Тому що чим більше ти виправдовуєш, не, не, не шук-, не шукаєш вирішення, чому ми опинились в цій ситуації і як можна її зцілити, як можна спробувати. От вчора я завершувала роботу з жінкою, яка десять років у шлюбі. Два місяці ми працювали дуже індивідуально, прям так тісно. І вона каже, на сьогоднішній день, я не знаю, що буде, да, через рік, на сьогоднішній день ти врятувала мій шлюб.
Так.
Йому десять років. Восім з них я кожен день звинувачувала чоловіка і, ну, все, да, окей, для галочки, типу. Я нічого взагалі не хотіла, навмисно не фарбувалася, не хотіла вдягатись для нього, хоча є фінанси, є можливості і все. Я вважала, що дитина, чоловік – це ті мої вороги, які мене загнали в ту ситуацію, де я до кінця не реалізувалась, де я не відчуваю себе максимально щасливою, де мені не подобається моє життя і так далі.
Угу.
Да? Це вони винні, бо я ж опинилася в сім'ї в цих умовах.
Угу.
І коли просто, да, от, от, оця лоботомія происходить, коли ти вскриваєш людину, і от я ніколи не звинувачую чоловіка.
Угу.
Мене
Ну, ти завжди кажеш, як я розумію, що ти ногами прийшла в це.
е, і не тільки ногами, все, що створено, якщо, так, якщо він тебе там не б'є головою об стіну, то е, це єдине, де ти розумієш, що, ну, да, навіщо?
Так. Угу.
Ну, навіщо вже там розбирати? Так, ну, здорова психіка реагує.
Угу.
Але якщо інші моменти якісь от є, да, от, конфліктні історії, сутички, непорозуміння, образи, повторювальні моменти і так далі, це значить про те, що не хтось один створив ці умови.
Угу. Ви вдвох.
Ці умови створені обома людьми. Ці умови е, не з вирішеними своїми внутрішніми травмами, які всплили у серйозних відносинах, отруюють ці відносини. Це тобі забагато цих відносин, тому що ти не хочеш нести відповідальність. Тобі не хочеться нести відповідальність за дитину. Да? Ти не хочеш бути дорослою.
Е, тому тобі простіше обезцінити, простіше образитися. Хто нас ображається? Завжди дитина. От а, такий, да, чекап, якщо дуже багато образ, бажання закритися, ігнорувати, звинуватити, це кричить внутрішня дитина, яку потрібно зцілити, приділити увагу.
А хто такий дорослий? От я дуже часто ставлю сама собі це питання, бо я в якийсь момент намагаюсь оцінити, зараз я як себе повожу, і, і от в мене так щось в голові складається, складається, і от це як? Дорослий хто?
Дорослий – це от ми сидимо з тобою зараз, і я описую тобі свої почуття, те, що я відчуваю.
Угу.
Я не кажу тобі, дивись, якщо ти полічишся, в наших отношениях все буде.
Угу.
А я кажу, дивись, мені з тобою добре.
Ну, через я проговорюєш, так.
Да. Ти тільки описуєш свій стан, своє бачення, свої емоції, повністю себе, да, от описуєш.
Угу.
І запитуєш в нього, чи правильно я розумію, от що оця ситуація виглядає так.
Угу.
Чуєш іншу думку. Є такий дуже класний приклад, теж його привожу. Самий банальний, щоб було зрозуміло. Наприклад, ти стоїш, готуєш каву. Твій там хлопець збирається на роботу, він тебе швидко чмокнув, і він виходить, і ти чуєш, як різко хряпають двері.
Угу.
Ти стоїш і накручуєш себе. Просто чмокнув щоку, швидко вилетів, побіг, дверима хряпнув, да, туф-туф-туф-туф-туф. Серцебиття, да, нас ускоряється. Насправді, як думає він? Нічого він не думає. Він поспішав, він чмокнув щоку, він виходив сквозняком, захлопнула дверь, він взагалі не звернув.
Да. І, і він ще й скаже, так я тебе ще поцілував, хоча я не встигав, це я згадав, коли пробігав.
Да, да.
Що, що треба поцілувати, щоб вже в неї день гарно пройшов.
От, якщо ми можемо тільки самі, як екстрасенси, робити висновки, що відбувається у відносинах, ми не розуміємо, чому партнер опинився в тій історії, коли він не хоче давати.
Угу.
Або чому партнер, да, як він бачить цю ситуацію.
Угу.
Дуже часто чоловік реально, він так не мислить. Я, наприклад, можу теж задавати купу питань, і я чую відповідь, а я просто об этом не думаю.
Угу.
І ти така, пф. То есть я просто тиждень <laughs> вообще еб свой мозг и задавалась вопрос, а если вот, например, люди в этом возрасте, вот, а я, мужчина, как вот это? И, и понеслось просто, знаешь, понеслось.
Так.
А він просто каже одну фразу. А я выбрал тебя, я так решил. Я вообще не, не думаю о том, что там, а в пятьдесят лет я должен хотеть кого-то другого или в шестьдесят.
Угу.
Я просто об этом не думаю, этого нет в моей программе.
Угу.
Да, і ти просто в шокі. А що я про це думаю, да? І так про все. Тому позиція дорослий. Я не говорю за партнера, за його вчинки, думки, що йому треба лікуватися, що йому треба до психолога, що йому треба до психіатра, і поніслось.
Угу.
Я кажу тільки за себе. Я втомилась від стосунків, Коть. Знаєш чому? Кожен день, да, у нас є от такі от певні непорозуміння. Я не можу більше витримувати, коли ти реагуєш так.
Так. Угу.
І, і, і поніслось. Або, ти знаєш, мені у відносинах дуже класно, тому що ти навчився чути мене і, да, і робиш його героєм, і даєш йому це вознесіння. І він такий раз, і типу клас, і вона це помічає, да, то есть не просто обесцінює, не просто дай, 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 да.
Угу. У мене, знаєш, яка ситуація була прикольна, там, де чоловік не розумів, чому, чому в моєму житті немає цих думок. Ми спілкувалися, в нас там розвивалися стосунки, і він мене питав постійно про моє якесь там життя, яке було. Йому, йому було прям дуже цікаво. Прям він казав, мені треба це знати, щоб там це опанувати, щоб щось собі там з цього вияснити.
Угу.
Кажу, добре. І він питає, а ти ж знаєш, що я зраджував там в своїх попередніх стосунках? Я кажу, так. Він каже, а чому ти не розпитуєш, чого так було? Я кажу, так я не переношу цей сценарій на себе. Типу, я зараз не думаю про те, що раз ти зраджував там, то будеш зраджувати мені. Я кажу, коли мені буде цікаво, або ти захочеш поділитися, я спитаю, але не тому, що в мене є страх.
Угу.
Кажу, в мене його немає. І він прям щиро не розумів. Він каже, так тобі просто все одно на мене, ти не хочеш зі мною нічого серйозного, бо ти не пита- не питаєш, чому ж я отак.
Угу.
Я кажу, так я реально ну, не думаю про це.
Угу. Да, це е, дійсно дуже добре, коли ми або не перетягуємо сценарії, а от в його житті було так, да?
Да, і тепер зі мною буде так.
І, значить, ця людина постійно буде так вчиняти.
Угу.
Безумовно, є, і, ну, є все, є по-різному. Все залежить від жінки.
Ну, може бути, може бути так по-різному, але ж тут куди ж ти направиш, воно таке пливе.
Як зайшла жінка у відносини?
Ну так.
Якою вона зайшла? Якщо вона зайшла і вона помітила, що те, що було до неї, кардинально змінюється в житті партнера, це свідчить про його готовність, про його намір і про його е, ну, бажання не втратити.
Угу.
А якщо ми бачимо, що жінка зайшла і нічого не помінялося в житті партнера, а ми знаємо, що чоловік, який через дії інвестує себе, не тільки гроші, любий вчинок, люба зміна, для нього це уровень смерть.
Угу.
І якщо він це робить, а ти ще сидиш і кажеш, я вообще не вірю, що ти мене любиш.
Впади на ноги і сиди там.
І він просто, да, такий сидить і думає, я щас реально задумався, да, <laughs> люблю ли я тебе. Е, от, якщо от він, да, от ми бачили, от, що очі брали, і, і, і от це все і продовжується, і ми такі чекаємо, що колись це зміниться. Ні, чоловік, який обирає жінку, якщо це щось переростає, в нього вже відбувається трансформація.
Мгм.
Вже не може бути так, як було, вже не може, наприклад, якщо він ходив по бабам, да, і тут для тебе це неприємлемо, а він все одно каже, та ні, от я сьогодні вечором, кстати, з подружкою зависав там.
Бо я ще не зрозумів, ти для мене дружина майбутня чи ні. Я тебе пізнаю. Та, насправді це дуже велика помилка фантазувати і залишатися в чомусь, що по факту д- дій вам не підходить, але ваші фантазії пролонгують це в те, що я отут зараз потерплю, і коли воно все там вже влаштується, от зараз почекайте трошки, воно буде відбуватися саме так, як ми собі нафантазували.
Да.
По факту воно відбувається так, як воно є насправді. Якщо він отак себе поводить і бачиться з вами там раз на тиждень, і не хоче бачитися більше, і нічого для цього не робить, і каже, коли стане робота краще, я буду вільніше, я почну бачитися.
Угу.
Ні, це не від роботи.
Ні, це все відразу, все, людина, да, от таксі визвала, щоб приїхала, таксі визвала, щоб уїхала, е, погодував, да, работаємо за їду.
Да. Ж поїхала, да. Мгм.
І все.
Або на спільному інтересі, якщо, якщо жінка не шукає саме типу чоловіка, якщо їй просто теж цікава вся ця історія.
Да. Тільки спільно, тебе влаштовує.
Да, це спільний інтерес, і ти не сидиш і не riдаєш потім, що насправді я ж та хочу іншого.
А ти теж ходиш по інших побаченнях.
Ти теж хочеш, да, це в тебе все нормально.
Ти так себе поводиш, і просто зараз окей, клас, є постійний, постійний партнер, хорошо лежить, хорошо трахает, кончає, все супер, да?
Угу. Є кайф, так. Так.
Якби не противний, класний, приятно пахнет, супер, галочка.
Угу.
І відпускаєш цю ситуацію. Скільки жінок так може? Дуже мало, тому що це потрібно прям або мати дуже велику образу на чоловіків і да, от прям, ну, з помсти йти.
Угу. Угу. Угу.
Або дійсно у тебе кар'єра і в тебе плани, от, ну, така є своя полігамність, да, більше взяти, більше пізнати, щоб не пропустити щось своє.
Угу. Угу.
І, відповідно, ми відразу бачимо. Тобто, от якщо ми бачимо, що нас не влаштовує якийсь загальний образ життя людини, мислення, поведінки там до жінок, висказування. І це входить в початок ваш, а ви думаєте, що ви та сама?
Угу.
Ні, ви не та сама. Та сама – це коли він зайшов, І він чує, що ага, да, ну, може, він і хотів би з кем-то із подружок зустрітися, але ви така кажете, окей, да, мальчик, іди, но це не моя історія.
Не повертайся. Угу.
Просто базова, базовий мій кордон, sorry. Або там, да, переписуватися з іншими, ставити огоньки на ж**, це не моя історія, коть.
Угу.
Не вопрос. Ну, да, ти можеш це робити, ну я не хочу, да, з цим стикатися. Відразу свою цінність формуєш. От тоді бачиш, ага, да, він в це війшов, тоді просто є чим грати, тоді є що будувати, на що опиратися. Ну, як адвокат надо буде, да, надо иметь вообще доказательства, а не просто, е, да, а, а що ви на, на покерний стол положите, а я хустинку.
Угу.
А так ти кажеш, да, то, то все, ти достаєш оцей свій козир королеви, це дуже класно, ти ним не, не ходиш, не машеш. Але відразу, якщо та сама, він чує. Він, а як він чує? Він чує твоє внутрішнє ставлення, що якщо е, навіть зараз він і відійде, і скаже, я на це не погоджуюся, бо ну там це не моє, а з тобою нічого не случиться.
Угу.
А ти така, ну і окей, да. Але знову ж таки, не із призми тільки відразу е, раз, два, три, ти должен мінятися, делать.
Угу.
А повертаємось на початок нашого ефіру.
Там, де ми ходимо, спілкуємося, в легкості, пізнаємо один одного.
Да, да. Заохотить. Жінка, да, от заохоче, заманює, вона от обирає самця, да, вона от, от показує, втягує його.
Угу.
В мире животных чуть по-другому. Там все самцы красивые, э, самки как курицы. Візьмемо павлинов. Павлин всегда с шикарным.
Да, цей шикарний павлін в зоопарку — це чоловік завжди.
И эта курица рядом.
Да, і в неї такий цей хвостик, такий сіренький.
І, і, да.
Угу.
Або взяти, я не кажу, що тигриця некрасива, але ми візьмемо, як лев заохочує гривою своєю, як він маше на вітру просто.
Угу.
Да? І в неї нема гриви. Але у нас, у людей, Homo sapiens, по-іншому. Ми ж обираємо собі якість для створення теж потомства.
Угу.
Тобто там вони явно напрягаються фізи- фізіологічно, показуючи, що я кращий самець. Так чому ми, да, <laughs> хочемо бути кращими, а обираємо з найкращого і чекаємо, що щось зміниться?
Угу.
Сразу гриву распускай, а не потом отрастет.
Це я сьогодні прочитала е, дуже прикольну фразу, е, там, де пишуть, типу, не виходьте заміж е, заради грошей, або там не обирайте чоловіка заради грошей, але прийдіть в місце, де багаті чоловіки, і там оберіть е, одружитися заради кохання.
Угу.
Тобто поставте собі умови, які, в яких ви хочете шукати все одно якби свою людину, але просто не шукайте її умовно на помийк, на помийках, щоб потім не нити, що він не працює.
Да. Да, це дуже класно, дуже класна фраза.
Даш, що ти побажала б дівчатам зараз, які нас слухають, тобі от буде двадцять п'ять, ти сама в цій такій драйвовій, живій енергії, сексуальній енергії спокуси, але вже з досвідом, але вже з терапією, вже з розумінням багатьох дорослих речей. Що б ти побажала зараз своїм одноліткам, тим, хто менше, тим, хто старше, неважливо. Щось таке основне, те, що ти знаєш, що це має працювати.
Я хочу сказати, вивчайте себе. Вивчайте, ідіть в нове, шукайте страхи, підіймайте, бо ніхто це не зробить за вас і немає, ну як на мене, пігулки, людини, однієї книжки, одного фільму, який ви подивитеся, і ваше життя зміниться. Все треба впроваджувати день за днем, треба формувати, будувати нові нейронні зв'язки. Це робиться з часом. Чим раніше ви почнете це робити, тим швидше ви дійдете або почнете йти до результату, який ви зараз собі закладаєте на майбутнє. За день не зміниться. От хочеш, не хочеш, ні. Ну, але це так в моєму житті працювало.
Угу.
Знаєш, мене коли щось питають, я кажу, я за все заплатила часом і грошима. В мене <laughs> спочатку нічого не було. Це або по здоров'ю, або по мізкам, або про те, де я працюю. От ти всюди, всюди вкладаєш.
Супер. Це дуже доречно, це дуже по-дорослому, тому що е, класно, коли це не просто, да, якась експертна тільки думка, і от, да, робіть отак, а коли людина, яка теж має досвід, яка от пройшла певний рівень трансформації, невдалих відносин, десь вдалих, да, тобто є з чим порівнювати, може дати е, своє таке наставлення.
Угу. Угу.
Від себе я хочу сказати вам, мої хороші, що е, я, в принципі, сьогодні було все вибудовано на порадах з мого боку. Тому а, хочу зробити вам подарунок. Ті, хто після перегляду нашого подкасту підпишуться на мій блог в Інстаграмі, підпишуться на Ютуб канал і напишуть мені в Дірект кодове слово «Хочу змін», отримають інтенсив, який називається «Як хоче вона та як хотів би він». Сьогодні ми говорили про те, що не варто тільки задовольняти когось або егоїстично тільки, да, от як я сказала. Інтенсив допоможе вам пізнати себе, своє тіло, свої потреби, а ще основні ключі, як поводитися з партнером, що йому давати, щоб це було безпрограшно.
Тому я думаю, що на цій ноті ми будемо завершувати нашу просто в потоці розмову.
Угу. Так.
До речі, знаєш, із усього списка, мабуть, пару питань, да, вони от, але е,
<laughs> Воно всплили, да, але воно пішло зовсім взагалі.
воно, воно йшло по-різному, і я не хотіла це зупиняти, тому що я розуміла, що от воно туди виводить, і там, знаєш, і, і, і все було важливо.
Угу.
І от прям кожну нішу хотілося так захопити, зачепити і прям розкрити.
Так.
Тому клас, я дуже вдячна тобі.
Я тобі теж дуже сильно хочу подякувати. Я кайфанула, і я це передивлюсь. Я прям хочу подивитися зі сторони, послухати.
Супер. Дякуємо вам. До зустрічі.